Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий пуховик. Це стильний та практичний вибір для жінок, які шукають теплий та затишний пуховик для холодних місяців. Він виготовлений з високоякісних водонепроникних матеріалів, які гарантують, що ви будете в сухості та комфорті навіть у дощові та сніжні дні. Підкладка з пуху всередині куртки надає додатковий шар ізоляції, зберігаючи тепло навіть за екстремально низьких температур. Пуховик представлений в різних розмірах та кольорах, тому ви зможете знайти саме той, який ідеально підходить до вашого стилю. Він буде універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сорочку. Вона виготовлена з високоякісного атласного матеріалу, який забезпечує м'яке та комфортне відчуття на шкірі. Доступні в різних кольорах та розмірах, тому ви зможете знайти ідеальний варіант саме для вас. Завдяки дизайну з довгими рукавами вона підходить як для повсякденних, так і для офіційних випадків, а шовковий матеріал додає розкішний відтінок загальному стилю. Вони розроблені так, щоб забезпечити вам максимальний комфорт. Їх високоякісний шовковий матеріал та елегантний дизайн гарантують, що він залишатиметься основним елементом гардеробу на довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги жіночі брюки-карго. Це чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати комфорт та стиль. Модний панковий стиль штанів-джогерів доповнюється ланцюжком, який прикрашає кишеню. Висока посадка додає комфорту та зручності, а еластична талія забезпечує ідеальну посадку на фігурі. Виготовлені з якісних матеріалів, які надають міцність та довговічність виробу. Ці брюки підходять для будь-якої ситуації, від повсякденного використання до вечірнього виходу з друзями. Також можуть бути чудовим вибором для активного відпочинку та подорожей.
Пропонуємо до вашої уваги чорні штани. Це стильний та універсальний вибір для жінок, які хочуть виглядати професійно та шикарно. Штани мають завищену талію, що робить їх ідеальними для офісного одягу чи офіційних заходів. Вони мають кишені, що додає дизайну та функціональності. Широкі штанини та плісирований фасон забезпечують зручну та невимушену посадку, що робить їх придатними для повсякденного носіння навесні та влітку. Завдяки своєму чорному кольору вони будуть універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які є водночас м'якими та міцними, що забезпечує комфортне та тривале носіння. Пропонуємо до вашої уваги жіночу куртку зі штучної шкіри. Вона представлена як в чорному, так і в яскравих кольорах, які відразу привертають увагу. Виготовлена з високоякісної штучної шкіри, вона є міцною та зручною в носінні. Асиметрична застібка блискавка надасть більш цікавого відтінку загальному образу. Ця куртка ідеально підходить для тих, хто хоче покращити свій вуличний одяг за допомогою ефектного елементу, який є одночасно стильним та універсальним. Носити цю куртку ви зможете з широким спектром одягу, і він обов'язково приверне увагу, куди б ви не пішли.